Вітаю, дорогі слухачі! У студії Тетяна Федорова. Наш гість сьогодні – провідний геодезист служби експлуатації будівель та споруд РАЕС Олег Шпаківський. Олеже Петровичу, доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть насамперед про професію геодезист та про завдання відділу.
Перш за все потрібно визначити таке поняття, як сама геодезія. Геодезія – це дуже давня наука. Перші згадки про неї були ще в давньому Єгипті і Китаї, тому що у них точні науки були розвинуті. І на сьогоднішній день сама геодезія включає в себе три напрямки. Це прикладна геодезія, яка займається саме вимірюваннями такими, як займається наш відділ, інженерними вимірюваннями, спостереженнями за осіданнями і визначення параметрів різноманітних конструкцій. Це топографія. Ну, топографію всі знають, це побудова карт, планів. Так само наш відділ цим займається, це ведення генплану території Рівненської АЕС. І вища геодезія, яка займається саме теоретичною фактично діяльністю, яка високоточні розрахунки проводить, будує державну геодезичну мережу і проводить на основі разом з космічними супутниковими спостереженнями.
Зрозуміло. Ну і все ж таки про завдання вашого відділу.
І так, наш відділ, який займається в першу чергу спостереженнями за осіданнями будівель та споруд. Це першочергове завдання. Всі знають, що територія Рівненської АЕС побудована в карстонебезпечному районі. Так сталося. І саме спостереження за осіданнями будівель та споруд дає можливість моніторити і вчасно визначити саму можливість просідання. Крім цього, наші спеціалісти, геодезисти, як я вже зазначав, ведуть генплан території. Це всі зміни, всі нові будівлі, споруди, зміна будь-якого майданчика, доріг, це все відображається на генплані території. Тому це також ведуть наші геодезисти. І ще одною діяльністю є вимірювання параметрів різноманітного обладнання, це такі як встановлення в робоче положення, визначення відхилення від вертикальності будь-якого насосу, будь-якого там двигуна, визначення недоступних віддалей. Це дуже часто нас викликають електрики, яким потрібно визначити провис проводів або відстань між проводами, тобто ці лінії під напругою, і Фізично їх виміряти неможливо, тому потрібно віддаленими методами ці параметри визначити. Ну, в цілому, от такі от у нас задачі.
Повернімося до особливостей нашого регіону. Ви сказали, що, і це загальновідомий факт, що нашому регіону характерні карстові пустоти. Які були задачі відділу в процесі будівництва РАЕС і чи змінилися в цьому плані ці завдання сьогодні?
В цілому, ну, історично склалося так, що спочатку будівництва не було виявлено на початковому етапі цих пустот, вони вже з'явилися, коли вже будівництво розпочалося. І, відповідно, відразу ж з'явилася наша лабораторія, яка створилася в 1983 році, це була лабораторія гідрогеології, спеціалісти якої саме і вели моніторинг наряду з геологічними дослідженнями і по стану ґрунтів під будівлями і спорудами, ті, що будувалися, і ті, що проєктувалися на нашому майданчику. Тому на той час було основним завданням це оперативне вирішення, визначення уже побудованих об'єктів, наскільки вони зміщаються, чи є рухи в плані просідання. На сьогоднішній день, після того, як були виконані роботи по цементації основ під будівлями та спорудами Рівненської АЕС по всій території Рівненської АЕС і зовні на зовнішніх об'єктах, не тільки на промайданчику, були встановлені так звані марки спостережень. До речі, вони були не тільки на об'єктах, а були і на кожному будинку. Якщо звернути увагу, то по кожному будинку, на кожному будинку в місті Вараш є такі невеличкі марочки, в які вставлялися спеціальні прилади, пристосування, точніше це рейки, і по них велося спостереження. Наряду з цим аналогічно велися спостереження по всіх об'єктах, як я вже і говорив, на Рівненській АЕС. І на сьогоднішньому етапі цей процес відбувається і надалі. Спостереження проводяться, складаються звіти, по яких вже аналізується, чи є якісь зміни, чи ні в положенні будівель та споруд.
З вашої розповіді очевидно, що на РАЕС чимало об'єктів, за якими відділ геодезії веде моніторинг. Тож які це об'єкти?
В цілому це кожна будівля і споруда, яка побудована на Рівненській АЕС. Ну, ясне діло, ми не беремо до уваги там легкі якісь навіси, якісь тимчасові споруди і так далі. На території станції по промайданчику розміщено коло 3,5 тисяч марок осідання. Це тільки територія станції, не говорячи вже про зовнішні об'єкти. По них щоквартально проводяться спостереження по кожній цій марці. Тобто геодезисти виконують спостереження по цих марках осідання. Тому можна скласти собі уяву, що скільки це об'єктів, це вся наша станція.
Дуже багато. Які спеціалісти працюють у штаті відділу?
Основа це, звичайно, геодезисти.
Які закінчили на сьогоднішній день, ну, як то кажуть, альма-матер відділу геодезії. Зараз, на жаль, вже багато пішли на заслужений відпочинок. Це була Львівська політехніка, геодезисти з Львівської політехніки. Відповідно, основні спеціалісти – це геодезисти. Поряд з тим є також випускники інших вузів, які займаються геодезичними вимірюваннями, це землевпорядники. Вони споріднені професії, просто що землевпорядник ще окрім геодезичної діяльності, яка є основою його робіт, також веде ще і юридичні моменти, але вони не виконуються, ну, нашим відділом вони не проводяться, тому землевпорядники виконують чисто геодезичні роботи у нас на підприємстві. А також це картографи, які займаються саме веденням генплану території Рівненської АЕС.
Яке обладнання ви застосовуєте у своїй роботі?
Ой, ну про це можна багато розповідати, тому що на початку створення відділу це були 83-й рік, 80-ті роки, і, відповідно, електронних приладів не було. Було все оптико-механічне. Це високоточні оптичні прилади, які дають можливість визначити з точністю до 10-ї долі міліметра осідання будівлі та споруди. Це нівеліри оптичні, також були теодоліти і тахіометри. Це ці два прилади, які дозволяють визначати параметри будівель та споруд, саме ті, які стосуються не вертикального зміщення, не лише вертикального зміщення, а й планового зміщення будівлі чи споруди будь-якого об'єкту. Це з самого початку було. На сьогоднішній день наука не стоїть на місці, точно так і геодезія не стоїть на місці, і відбувається розвиток приладобудування у сфері геодезії. Відповідно, зараз на сьогоднішній день це електронні всі прилади, які мають програмне забезпечення, тому постійно потрібно удосконалювати і навчатися. Прилади, як правило, приходять англомовні, що також потребує доопрацювання, але вже є додатково русифікатори різноманітні і так далі, що легше користуватися в них. Але все одно потрібно вивчати їх, вивчати функціонал, і це досить такий складний процес. Слід зауважити, що електронні прилади дають більше можливостей для вимірювань, в тому плані, що є більш розвинутий функціонал по визначенню тих самих недоступних точок, недоступних об'єктів. Але разом із тим вони потребують більше вивчення, більше проводити навчання персоналу по роботі з цими приладами.
Що, на вашу думку, є запорукою ефективної роботи?
Що стосується роботи геодезистів, це в першу чергу командна робота, тому що сам один геодезист, він не зможе виконати свою роботу. Для роботи необхідна бригада. Бригада, як правило, складається з чотирьох чоловік. Це двоє інженерів, які стоять з приладами, і двоє замірників, які так само ходять і виставляють або відбивач, або рейки на точки, куди вкаже геодезист. Тому, перш за все, запорукою є цілковита довіра і дружність колективу, дружність бригади, тому що можна зробити неприємність, поставити десь не в тому місці або не туди, куди потрібно рейку чи відбивач, і потім людина прийде обробляти цю інформацію, і відповідно інформація буде неправдива, і надалі це може призвести до великих проблем. Тому в першу чергу це спільна праця, довіра і взаєморозуміння між колективом.
Отож, ваш колектив можна назвати такою справжньою командою?
Однозначно, і я дуже вдячний всім нашим працівникам за їхній професіоналізм, за їхнє вміння, за тягу до вивчення нового, тому що ми не стоїмо на місці, все рухається вперед, наука рухається вперед, і ми разом з ними змушені і проводити цей процес, рухатись і надалі, і самостійно розвиватися.
Дякую вам, Олеже, за відповіді. Сьогодні ми разом із слухачами почули багато нової для себе і цікавої інформації. Вам, шановні слухачі, нагадую, сьогодні гостем нашої студії був провідний геодезист служби експлуатації будівель та споруд Олег Шпаківський. На все добре.